Глухів – гетьманська столиця і батьківщина перших українських мільйонерів. Місто, де отримали булаву Іван Скоропадський, Данило Апостол та Кирило Розумовський, і де проголосили анафему гетьману Мазепі. Столицею Гетьманщини Глухів став після того, як за наказом Петра І був повністю знищений Батурин. Глухову судилося стати столицею останніх гетьманів. Іван Скоропадський у Глухові створив перший офіційний кодекс законів для українців. Данило Апостол склав перший в історії України державний бюджет. Кирило Розумовський звів у місті розкішний палац і привіз італійську оперу. Глухів – рідне місто мільйонерів-цукрозаводчиків Терещенків, найвідоміших українських меценатів, які 80% прибутків віддавали на благодійність. За гетьманських часів у Глухові діяла знаменита співоча школа, яка готувала співаків для імператорської хорової капели. Саме з Глухівської співочої школи вийшли Бортнянський, Ведель і Березовський. Перші українські композитори, за творами яких світ почав пізнавати українську класичну музику. Глухів – свій крок до незалежності. Партнер проекту – партія «Україна майбутнього». Майбутнє починається сьогодні.